Сонечко, як яскрава обіцянка, зазирнуло крізь фіранки. Клара, бажаючи свого ранкового чаю, сіла в ліжку. Хвиля запаморочення охопила її. Кімната закрутилася навколо. Вона вхопилася за простирадло, серце калатало. Клара не звикла лежати без діла. Вона завжди була активною, пишалася своєю незалежністю та силою. Але останнім часом ранки стали зовсім іншими. Це запаморочення, це тривожне відчуття ставало надто звичним для неї. Клара знала, що не може це ігнорувати більше. Настав час подивитися правді в очі, зрозуміти, що відбувається з її тілом і здоров'ям. Настав час звернутися по допомогу, не зволікаючи. Лікар пояснив Кларі, що її ранкове запаморочення не є чимось незвичайним, особливо для людей її віку. У нього є назва ортостатична гіпотензія. Це раптове падіння артеріального тиску при різкому вставанні. Це падіння тиску, пояснив лікар, означає менший приплив крові до мозку, що викликає запаморочення. Важливо звернути на це увагу, оскільки це може призвести до падінь та інших ускладнень. Клара уважно слухала. Знання, зрозуміла вона, це сила. Розуміючи причину свого запаморочення, вона могла почати краще контролювати своє здоров'я. Лікар дав Кларі практичні поради, які допоможуть їй впоратися з запамороченням і покращити якість життя. Вона повинна повільно вставати з ліжка, зупиняючись на мить перед тим, як встати, щоб уникнути раптових змін у кров'яному тиску. Дуже важливо пити достатньо води, а також уникати алкоголю та надмірної кількості кофеїну, оскільки вони можуть погіршити симптоми запаморочення. Прості вправи, такі як обертання стоп і піднімання ніг, можуть допомогти покращити кровообіг і зменшити відчуття запаморочення. Компресійні панчохи також можуть допомогти зменшити симптоми. Клара все записувала, щоб не забути жодної поради. Невеликі зміни, зрозуміла вона, можуть мати великий вплив на її самопочуття та загальний стан здоров'я. Вона була сповнена рішучості впровадити ці поради у своє повсякденне життя, щоб покращити своє здоров'я. Вона не дозволить запамороченню керувати своїм життям і буде активно працювати над своїм здоров'ям. Розділ четвертий. Сила підтримки. Ви не самотні. У цьому розділі ми розповімо про важливість підтримки та спільноти для літніх людей. Клара знайшла розраду, поділившись своїм досвідом з родиною та друзями. Вона зрозуміла, що відкритість допомагає зменшити тягар самотності. Їхнє розуміння та підтримка надали їй таку необхідну підтримку. Вони завжди були поруч, готові вислухати та допомогти. Донька навіть почала ходити з нею на ранкові прогулянки.
Ці прогулянки стали для них часом для спілкування та зміцнення зв'язку. Знання того, що вона не самотня в цій подорожі, додало Кларі сил. Вона відчула нову впевненість і надію на майбутнє. Вона почала відвідувати групу підтримки в центрі для літніх людей, знаходячи розраду в спільних історіях та сміху. Ці зустрічі стали для неї джерелом натхнення. Спільнота, виявила вона, нас була потужним цілителем. Вони разом долали труднощі та раділи успіхам. Разом вони святкували маленькі перемоги та підтримували одне одного в складні часи. Це допомагало їм відчувати себе частиною чогось більшого. Клара зрозуміла, що вразливість – це не слабкість, а міст до зв'язку та зцілення. Вона знайшла силу в спільноті та підтримці інших. Розділ п'ятий. Насолоджуйтесь золотими роками життя. Це час, коли можна зупинитися і насолодитися плодами свого життя. Подорож Клари навчила її важливості прислухатися до свого тіла та звертатися за допомогою, коли це необхідно. Вона зрозуміла, що здоров'я – це найцінніший скарб, який потрібно берегти. Вона підкреслила силу маленьких змін і життєво важливу роль спільноти. Клара знайшла радість у простих речах, таких як садівництво та спілкування з друзями. Золоті роки життя, зрозуміла вона, все ще можуть бути яскравими та насиченими. Вона відкрила для себе нові захоплення, такі як малювання та танці. Дбаючи про своє здоров'я, оточуючи себе близькими та насолоджуючись кожним днем, вона могла жити наповну. Клара цінувала кожну мить, проведену з родиною та друзями. Історія Клари нагадує нам, що старіння – це природна частина життя. Це час для роздумів, навчання та зростання. Це подорож, яку потрібно прийняти, цінувати та прожити з радістю, стійкістю та непохитною підтримкою оточуючих. Клара навчилася приймати допомогу і підтримку від інших, що зробило її життя ще більш повноцінним.